Добрий вечір, шановне панство. <clears throat> Значить, придбав я вальці. В першу чергу хочу подякувати пану Борису Цапу. Котли Борца виробляє пан Борис. От в нього вальці цього ж виробника, він зняв там на них декілька оглядів. Я ще там, ну, в коментарях він мені відповідав. Дякую йому за це велике. Отже, вальця з міста Краматорськ. Під замовлення люди роблять. Мотор-редуктор, неручні, все як в найкращих будинках. Є деякі нюанси, їх треба буде доробити. Ну, це взагалі не критично, там ціна питання. Ціна питання така, тьфу. Коротше, <laughs> мені як вивантажували там спеціалісти з Нової пошти. Вийшло, а що це таке? О, вальці. Так, це малі, це оцинковку, там може одиничку в лучшому случаї. Одиничка така з ноликом. Це квадрат 10 мм. А оце от наша оцинковка. Штанги не буду брати, треба йти на другий поверх. Можете повірити, оцинковка 3 мм. Метр 10 у них робоча довжина. Можна пхати. Я катав оце от 470 на метр. 32,5 виходить у них внутрішній діаметр. От скатати його в кільце. Є трошки є однією рукою удобно. Трошки є от заломчик, можна отам от пару точок поставити, зачистити і прокатати його. Воно не буде того залома. Але не в цьому виробі, скажімо так. Тут не потрібно, тут ідеальне коло. Згодиться і так.
470 на метр. Трієчка. Катається, виходить, одразу два оберти проганяю, тоді ще оберт проганяю, а далі додаю по чверті оберта, ну, щоб воно зійшлося. Якщо накрутити одразу три оберти, то воно, <laughs> коротше, воно вже заходить сильно, коротше, його згинає. Малий дуже радіус виходить. Так, ну, треба потрошки, потрошки. Ну, це дуже швидко, це, ну, таке от скатати, це хвилини, може, півтори-дві. Тому що воно тягне пристойно. От виносний пульт. Воно поки через переноску підключено. Там треба провід трошки додати і вимкнути його нормально. Ну, то вже таке. Мотор-редуктор 220 вольт, 1,5 кВт. На вибір пропонують 1,5-2 кВт і виносний пульт або педалі. Педалі воно, мабуть, зручніше. Але вони у них коштують 2,5 тисячі. Ну, я думаю, що в китайців я дешевше їх придбаю. Та й поки вони, ну, не потрібні, то що, ну, в чому суть педалі тих? Це вільні руки. Ну, я таке метр на 470. Хоч вільні, хоч не вільні, нічого. То якщо туди 2 метри пхать на метр, то тоді, ну, так, згоден, що треба. А так, поки так, а там в китайців пошукаємо. Це от вже другий виріб. Мангальчик. Перший був пічечка під казан. Це от столики також тут крутились. Коротше, таке. Це заготовка під банну піч. Буде подвійна стінка, товщина 3, ну, коротше, 3,3 мм 6. По периметру зверху знизу обварено, електрозакльопки. Ну, так, зарекомендувала себе така конструкція. Я такі прямокутні роблю. Не шестірки, а трійка на трійку. І по периметру обварюється, електрозакльопки. Воно, виходить, ну, його різаком пропалити важче, ніж от цільну шестірку.
Так що воно довговічніше виходить. Це завтра буде банна пічка. А сьогодні оце от раз, два і готове. І два циліндра, будь ласка. Раз і скаталися. Коротше, гарна штука. Поки всім задоволений. Є нюанси там, ну, рама така собі, так. Ну і ціна в них невелика, тому раму підсилити, ну, їх же ж не купують люди, які там ставлять їх і ними там милуються. Ні, ну їх купують люди для роботи. Там, де є сварка, болгарка і <laughs> щось десь якусь розкосину там кинуть, там щось, ну, таке, то воно не вартує нічого взагалі. Раз, два і готово. Так що на деякі маленькі, так би мовити, ну, косячки, та ні, я не скажу, ну, немає тут ніяких косячків. Ну, я розумів, що я беру за ці гроші, тому, ну, косячків я поки ніяких не бачу. А те, що там щось посилити, щось стоїть, ну це таке, це дрібниці. То вже, коли є робочий інструмент, то вже таке, що трошки щось доробляється, щось придумується. Я б такий, щоб там от внизу поличку б ще б зробив, щоб там от всякі отакі от лікала складірувати, по яких там вирізати, то все, ну, щось постійно гнеться там, ну, коротше. Так що класна штука. Хто думає за вальця, місто Краматорськ, Сергій Михайлович, є на OLX. Пишете вальця і там от все. Сергій Михайлович вам їх зробить і відправить. Дякую за увагу. На все добре. Всім мирного і тихого неба.